У Києві на ВДНГ відбувся благодійний забіг на підтримку військових, де кожен учасник створив справжній GPS-малюнок. Куратором тренування став рекордсмен України Всеволод Севастьянов, який створює незвичайні малюнки під час пробіжок містом.
Це один з тих форматів нерозтиражованих, унікальних, які можна конвертувати в увагу людей, а цю увагу вже акумулювати в донати. Тому що це незвично, це цікаво, це завжди неповторно, тому що кожен маршрут, він сам по собі унікальний. Цією унікальністю є можливість привертати увагу.
Наприкінці маршруту учасники побачили на екранах зображення буса, кошти на який збирають для 411-го окремого полку безпілотних систем «Яструби».
Кожен такий маршрут, якщо він закриє якусь потребу для наших захисників на даний момент і зможе акумулювати більше грошей, то це буде моєю мотивацією.